Вітаю! Сьогодні на продажі в мене Андрюша, Білосніжка, Мрія фермера, фіолетовий ранній, Фрумосе Алби, Андрюша з відкритого ґрунту, порівняти з тепличкою, краще забарвився. Сенатор Павловського, Лівія, Галбена Нову, пам'яті учителя. Це сьогоднішній торг. Сьогодні восьме серпня, це в мене в ящиках Юпітер, Галбена, сенатор Павловського. До речі, так подобається мені його гронка, як оформлені. Рівномірні ягодки одинакові, з крильцем таким. Дуже гарні. У відкритому ґрунті він в мене гарно пішов. В теплиці не був. Це мій улюбленець фіолетовий ранній. Також дивіться, які гроночки гарні в нього є. Люди як пробують його, беруть скоріше. В мене він скоріше піде на продаж і будемо самі його з'їдати. Не знаю, що там на вино залишиться. Андрюша, Байконур, кишмиш Юпітер перебраний з гронок миски є. Андрюша з відкритого ґрунту. Пьострий. Ще цілий ящичок нарізав сьогодні. І наостаток заря не світая. І от з нею проблемка яка. Ось. Ось вона в мисках. Осипається, як сказилася. Подивіться. Сірої гнилі ніде не видно. Подивіться на те гроно, наприклад, я покажу. Вже в цьому році я свічом прямо заливав його. І тільки зараз чуть крепше тріпанув, це гроно майже повністю все всипеться. Не видно оїдіуму слідів, не видно сірої гнилі. Чому вона так сипеться? Вже третій рік вона в мене плодоносить нікуди. Мабуть, що я буду з нею прощатися. Те, що обсипалось, насипав мисочки так по кілограму. Люди будуть купляти. І ще Юпітера дорізав ящичок. От на сьогодні такий в мене торг буде.